Коли немає світла вдома, з нашими перетворювачами можна легко виправити ситуацію. Просте підключення, мінус, плюс на акумулятор, перетворювач в даному випадку дві тисячі. Робимо е, дріт, вилка-вилка, підключаємо до перетворювача, вимикаємо головний автомат, вмикаємо другий кінець в розетку і вмикаємо перетворювач. З'являється світло, працює котел, працює холодильник, навіть чути, як гуде, і працюють всі розетки у домі або квартирі. Також можна і телевізор. Є перетворювачі в наявності півтори, дві тисячі.